Осінь це не лише час холодів, але й нежитю та кашлю. Дізнайся, як абрикосова олія може допомогти впоратися з цими симптомами. Абрикосова олія холодного віджиму – це унікальний продукт, що допомагає при застуді. Вона полегшує дихання, зменшує закладеність носа і допомагає позбутися кашлю, загоюючи слизові дихальні шляхів. Завдяки натуральним компонентам, таким як вітаміни групи В, омега, кислоти, токофероли та мінерали, абрикосова олія має потужний протизапальний ефект. Вона підходить для дорослих, дітей та навіть годуючих мам після консультації з лікарем. Щоб полегшити стан при застуді, капайте по 2 краплі олії в кожну ніздрю двічі на день. Також можна робити інгаляції з гарячою водою та абрикосовою олією, або полоскати горло теплою водою з додаванням олії. При сильній закладеності спробуйте точковий масаж з олією абрикосових кісточок, це допоможе швидше дихати. Замовляй абрикосову олію від Craft Oil прямо зараз і позбудься симптомів застуди швидко та натурально. Підписуйся на наш канал і дізнавайся більше про користь олій холодного віджиму.